Друзі, вітаю! Мене звати Олеся Котубей-Геруцька і це спецепізод проєкту «Прощавай, імперіє». Сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися зі співачкою, авторкою пісень, заслуженою артисткою України Юлією Лорд у студії SoundPlant.
Стримай подих вітру, не поруш.
Пані Юлія – одна з найвиразніших постатей української альтернативної сцени дев'яностих і початку двотисячних. Її музика вирізнялася ще тоді, коли український шоу-бізнес лише намагався віднайти себе після розпаду ес ер ес ер. Про це, а також про русифікацію української сцени маємо нагоду поговорити сьогодні. Ви з'явилися на українській сцені у дев'яностих на такому зламі епох. У ваших піснях є часто відчуття свободи. Розкажіть, чи було це пов'язано із протестом проти радянськості?
Я пригадую це перше от таке дитяче а, відчуття і усвідомлення чогось, ну, от цього звільнення. Це був дев'яносто перший рік, якраз е, напередодні проведення референдуму наш клас виграв якусь, щось ми чи здали найбільше за всіх в районі макулатури, тому що там і такі речі відбувалися, і нас нагородили поїздкою до Львова. Але потім весь керівний склад школи не знав, що ж з нами робити, як же нас можна відправити в столицю Бандерівщини. І ось уявіть собі, нас уже в кінці шкільного дня, вже після закінчення всіх уроків, нас, наша класна керівничка нас зібрала в нашому класі і стала готувати до поїздки до Львова. Діточки, ми їдемо в небезпеку. І ми всі такі, а! Нам запропонований цілий список певних українських слів, на які нас будуть тестувати у Львові. Діти, ви, по-перше, маєте триматися групою. Або якщо розділятися на групи, то щоб все-таки це не було там одна-дві людини, щоб ви трималися такими от групками, щоб ви у разі нападу могли себе захистити. До вас можуть підійти і провокувати, спитати вас, наприклад, як буде українською мовою галстук? Ви маєте сказати краватка. Якщо ви скажете якось не так, зрозуміють, звідки ви приїхали, і ми не знаємо, чого чекати. І таких слів було там пательня, квартирка, філіжанка, ось такі речі ми могли, звісно, ще не знати. І ось ми, вивчивши весь цей список прекрасний, дуже неспокійно переночувавши в потязі, як ви розумієте. Коли ми вийшли, ми почули купу людей, які говорять російською мовою. Безумовно, нас ніхто не тестував, не провокував, нічого такого, але попри те, ми так само чули багато людей, хто говорить українською мовою, і ми біля опери на цьому бульварі Шевченка ми побачили ці жовто-блакитні прапори, а весь цей, знаєте, все було заряджено цим духом звільнення. І, і це, і це правда, це надало якогось такого Я не знаю, віри, сподівання, ну якесь таке перечуття, таке дуже, знаєте, трепетне, змін. Тому що, ну, ми, ми як діти, ми задихались. Я просто пригадую, Боже, ці ужасно нудні, жахливі якісь екскурсії до оцих от, знаєте, як муляжів трупів там того Леніна. Український дім раніше це був музей Леніна, так, і нас там приймали в ці, як вони там називались, жовтенята, октябрята, тоді вони нас так називали. І, і ми ходили, а ось вам його, значить, копія пальта, в як, де в нього стріляли, ось тут вишито червоним, ось сюди йому попали. І от вони о, примушували, ну це якесь, знаєте, це насилля. Тут же все формується, світогляд і все, і те, як людина буде мислити, і те, як людина буде, не знаю, бачити там свою перспективу. І тоді от в цьому, знаєте, в цьому морі жовто-блакитних прапорів я почувалася, ну, знаєте, такою, ну, вільною. Я пам'ятаю, я купила своєму молодшому братикові прапорці, і коли я повернулася вже додому, я йому подарувала цей прапорець, і він бігав по, по хаті з тим прапорцем і кричав, він ще так погано розмовляв, він ще помаленький, і кричав: «Вільна Україна! <laughs> Вільна Україна!» Це було так круто! А, так, і приємно.
На вашому сайті в розділі «Історія» написано: «Світогляд Юлії Лорд був далекий від пізньопіонерського». Мені дуже сподобалася ця фраза, і чи могли б ви розказати більше, власне, про те, як сформувалася ваша особистість і яким було ставлення до радянської держави вашого оточення?
Мені пощастило бути неприйнятою в піонери. Тобто я не, я не виділялася якимось таким, я не була бешкетником чи там, і вчилася я дуже добре. Але так сталося, що коли там всіх в моєму класі приймали в піонери, якось мене обминає, черга обминає, потім почалися літні канікули. І а, мені йти до школи, а я не можу йти як усі, як піонер в червоному галстуку. І моя мама каже: слухай, я ж вчитель, я вчитель, я маю право тебе зараз прийняти в піонери. Вона мені пов'язала цю абсолютно ідіотську краватку, ми зробили отак от на одній, я пішла в школу, з пере, така сповнена, не можу сказати, що піднесення, але принаймні якоїсь сатисфакції, що ми щось з мамою порушили. Ось, і коли я прийшла, звісно, я отримала догану, боже мій, як можна було саморуч <laughs> одягнути таку святу річ, як червоний поліестеровий <laughs> цей галстук. Я народилася в Києві в україномовній родині. Мені пощастило навчатися читати українською. Мої перші слова були сказані українською. Мене ніхто не питав, Чи хочу я навчатися російською мовою? Тому що був такий час, коли в Києві була практично переважна більшість шкіл з викладанням українською мовою. В певний момент це змінилося на користь російськомовних шкіл. І був, більше того, був завезений весь стаф із Росії в нашій школі, керівний склад весь, включно з вчителями там по таких, оскільки це була школа з нахилом гуманітарним, російська мова і література, то, відповідно, всі ці фахові предмети вели жінки, військ, жінки військових високого рангу, привезених з Росії, безумовно.
Коли ви починали власну творчість, ви вже позиціонували себе як українська артистка.
Ну, звісно. Звісно, я писала українською мовою, тобто я розпочинала з того, що я писала вірші українською мовою, ну, вірніше, це були тексти.
От хочеться спитати, все ж таки, у школі російською, але власні тексти українською все ж таки.
Все моє оточення було російськомовне. Попри то, все одно я комфортніше завжди себе почувала в полі рідної мови. І, можливо, тому мені не було болісно зовсім переходити в... Мені було двадцять років, коли я вирішила, ну, власне, коли все розпочалося, коли я поїхала на фестиваль «Червона рута», я потихеньку вирішила, що я буду все-таки і з друзями в такому найближчому оточенні намагатися говорити українською мовою, а не, знаєте, робити ці реверанси і з розумінням ставитись до співрозмовника, тим більше, якщо це мій найкращий друг, от він зі мною говорить російською, от він так звик, не буду його засмучувати. Тобто я почала ці кроки робити ще тоді. Звісно, наприклад, коли це стосувалося публічного транспорту, скажімо, метро, і ти перепитуєш, вибачте, ви, ви виходите на наступній, і так піввагону розвертається, хто тут? <laughs> Як так? Ой, там, і там різне, різне починається, понаїхали, там ще щось, розумієте? Але мене це не бентежило. Мій шлях розпочався з того, що я робила все всупереч. Не можу сказати, що вся моя родина позитивно сприймала мій вибір, що, е, ну, не те, щоб там вибір професії, що там так не стояло питання, але принаймні моя якась така, знаєте, реалізація полягає в тому, що я буду займатися музикою, так? Що я буду намагатися виходити на професійну сцену і, так, і співати українською мовою, і записувати музику ми будемо трішечки нетрадиційно, нетрадиційного формату.
Я сьогодні вільна, я твоя,
Тобто все це було завжди всупереч. Тому мене такі речі ніколи особливо не засмучували, а навпаки, я чулася, я чулася в силі. <laughs>
Як відчувався шоу-бізнес загалом у тих, у, у ті часи? Ви згадали про фестиваль «Червона рута», очевидно, який був таким епіцентром українськості. А весь інший шоу-бізнес? Чи ви там відчували себе органічно, чи, можливо, це було якесь таке середовище, до якого треба було певний опір вирощувати, нарощувати?
В дев'яносто сьомому році я потрапила на фестиваль «Червона рута», де я стала лауреатом. І це якраз співпало з тими часами, коли відбувалася якась, знаєте, стимуляція ззовні оцих процесів, коли, ну, діаспора дуже ж, знаєте, як вони чекали цього, вони намагалися допомагати, щоб в Україні створювалося більше україномовного контенту, продукту, власне, що стосується сучасної культури. Ну і фестиваль тоді проводився з таким величезним розмахом. Це дійсно по якості, знаєте, як і форми, і змісту, це було цілком конкурентноспроможне. Це було дуже сучасно. Це так, це було інакше, це був такий виклик усій радянській кон'юнктурі, та, і там, скажімо, вже якоїсь там е, іншої російської кон'юнктури, яка зароджувалася на уламках розбитої, нам тоді здавалося, імперії, так, ну, скоріше, можливо, пораненого такого, та, динозавра, який і досі не хоче сконати до кінця. Навпаки, відчувалося таке заохочення, відчувалося, що це все, всі ці процеси, вони на часі, і вони потрібні, і все, що ти робиш, воно знаходить відгук і серед публіки, тому що, ну, тоді просто відбувався бум. Тоді, очевидно, російські е, структури не тільки бізнесу, я думаю, що бізнес в цьому контексті використовувався як інструмент, як зброя, знаєте, як один із, із, із видів зброї, підкорити, захопити цю частину ринку. В, ну, в подальшому, так, це вже пізніше відбулося, коли вони дивилися, з, який, з якою цікавістю, з яким натхненням публіка відвідує концерти українських артистів, як просто розлітаються квитки, ну просто збирають стадіони. Ну просто на моїй пам'яті не один такий випадок, коли я просто не могла вийти зі сцени, коли мене охорона несла на руках, коли от розгойдували автомобіль, в якому ти знаходишся. І люди на стадіоні, вони купили квиточки, вони не прийшли на безкоштовний концерт. І, і після того, уже починаючи, напевно, з цього міленіума, ось уже зброя так клацала конкретно, російський бізнес захоплював все більше і більше простору, так чи інакше їм належали медіа, радіо, станції телебачення. І І з'явилася така історія, як неформат. Ну, тобто неформатом позначалася якась от, ну, незручна категорія контенту, який заважав просувати інші наративи, просувати, власне, культурний російський, та, російський продукт культури, для того, щоб люди, які його споживають, себе з цим ідентифікували і продовжували а, ну, бути частиною, ну, бути колонією фактично. Це лише допомагало формувати, власне, світогляд такий колоніальний. І, на жаль, це все досі а, триває. І навіть зараз я побачила уже, м, знаєте, після одинадцяти років війни в цілому, та, і там більше трьох а, повномасштабної, коли деяка молодь починає, знаєте, сприймати російську мову як мову протесту. Оце мене більше всього бентежить. З тим щось треба робити, з цим треба працювати. Це, це не мусить бути так, тому що, звісно, ми розуміємо, вся молодь, підлітки, цей максималізм, так, у них, в принципі, закладено. Я себе теж пам'ятаю, як ти ростеш на якихось взірцях класних, так, в тому числі і музичних. Потім, коли ти доростаєш до моменту реалізації, ти починаєш не те, щоб це заперечувати, а з цим змагатись. Ну, тому що як ти самоствердишся, коли ти ще підліток? Коли ти не те, щоб не знаєш того, що колаборація більш продуктивна, ніж, та, ніж коли ти опонуєш. А це просто як бувають періоди такі навіть в стосунках з батьками, коли підлітки починають заперечувати, починають уже не так авторитетно та сприймати своїх батьків, їхнє слово, а вважати, що ми щось там знаємо і відчуваємо трошки краще за вас. І ось ти змагаєшся з цим, потім проходить час, ти повертаєшся до свого коріння, ти розумієш, що це твоє, ти, ти пов'язаний із цим. А ті підлітки, які починають думати про російську мову як мову протесту, я не хочу, щоб вони себе в результаті пов'язували потім з, ну, з країною-агресором. Вони цього не усвідомлюють просто.
Це дуже цікаве спостереження, тому що це в будь-якому випадку інфополе і як наслідок сфера впливу. Ви сказали дуже цікаве слово «неформат». Хочеться спитати, чи називали вашу творчість тоді в нульових неформатом?
Звісно, дуже часто і багато. І для того, щоб стати форматом, потрібно було якимось чином працювати з російськими структурами, тобто тобі мали дати якусь візу. В мене таких а, з їхнього боку спроб було дуже багато. Якраз двохтисячних один з російських лейблів хотів, щоб я випускала з ними новий матеріал. І ми ще спробували навіть записати. Дещо з цього матеріалу потрібно було співати російською. Мені це було дуже некомфортно, і а, я так м'яко з цього проєкту вийшла. Ну так безболісно для себе. Потім пізніше була інша спроба. Просто я можу це розповісти. Одного дня я отримую дзвінок на телефон з незнайомого номеру. І там, алло? Ну, я мушу мовою оригінала там, добрий день, это Юлия? Да, это Юлия. А это вам звонит Александр Борисович Градский. Ну, і я так завмерла, думаю, ну, напевно, якісь пранкери. Напевно, якісь пранкери вже до мене дібралися. Але виявилося, ні, це був, власне, Олександр Градський, якийсь, який якимось чином з того періоду йому потрапила пісня, яку ми записали «У мене є щастя». Ми її трохи переробили, але ми записували її українською мовою, і йому сподобалась вона дуже. І тоді з його боку звучала, була озвучена пропозиція щось, щось зробити, ось таке, таке і таке, жодної конкретики. Але я розуміла, що це на мене накладало би величезні зобов'язання, і я мусила дати свою згоду ось просто тут і зараз. Я мусила приїхати і лишитися. Я приїхала поговорити, але я пояснила, що, розумієте, мене голими руками так не візьмеш. Я мушу розуміти, для чого ми це робимо, а які умови і взагалі якийсь план проекту, а не просто залишайся. Я готова спробувати записати декілька треків або один, щоб ми зрозуміли, чи в нас збігаються взагалі якісь очікування один від одного. Ну, бо як це все має працювати? Ну, Москва – це ж все, та? Це, <laughs> типу, ну, просто top of the mountain. І, і це такий щасливий квиток, дівчинка. Тобі тут роблять таку пропозицію, а ти щось там зважуєш, а ти щось намагаєшся там обдумати і ще нас питаєш про якісь умови. Ні, ми нічого пробувати не будемо, або ти вирішуєш і тут лишаєшся, або ти їдеш додому. І з ним ще був а, продюсер вже на той момент колишній Діма Білана, такий Батурін, ужасний типаж. Але було, знаєте, дуже, я як цей, я люблю вивчати такі, такі штуки. І мені так була кинута на прощання фраза «Ну і едь петь в свой Конотоп». Я так подумала, ух ти, Конотоп! Я кажу, ви знаєте, які там у нас дівчата непрості в Конотопі, ви так не жартуйте. І, в принципі, я про себе подумала, якщо це вбереже мою країну від твоєї ноги, ну, якщо це допоможе просто а, зробити так, що вона не ступить на мою землю, я буду співати там, не знаю, рік. Хочеш?
<laughs> Ось такі речі. І тому не формат, і тому, е, якщо все-таки ти працюєш з російськими структурами, тоді ти будеш формат. Якщо ні, ти будеш не формат. Я не страждаю від того, що мене хтось не сприймає, особливо хтось, хто, в принципі, не є для мене авторитетом.
Ну, це такий цікавий момент, як метрополія е, проєктує, що вся Україна – це якийсь умовний хутір, от таке сприйняття.
Ну так, так. І ми маємо, і, та, і ми маємо погодитись. І коли ми кажемо так, і коли ми цитуємо щось їхнє з кінофільмів, коли ми так співаємо ці їхні такі е, чимось, я не знаю, більш привабливі російські е, пісеньки, так, ми фактично демонструємо їм, що ми такий класний хутір. Класний хутір. Приїжджай, відкривай двері з ноги, заходь і бери все, що хочеш.
Хочеться спитати ще про інші стереотипи в музиці. Це не лише російська мова там в дев'яності, в нульові, а і, власне, радянські стереотипи. Щось таке, що тягнеться, можливо, з виховання, зі школи, а, якийсь образ хорошої дівчинки. Чи було у вас таке, чи доводилося із цим боротися? Чи відчували ви, можливо, тиск на себе от якихось очікувань від суспільства?
Ну, очевидно, що радянська система виховувала таку а, слухняну, красиву ляльку, та хлопчики максимум що вони дарували квіти там на восьме березня. Все решта, а, якось так було, що хлопчик має бути так трошки позиційно, ніби а, згори, так захищати, якось так, ну, одним словом, знаєте, як тримати контроль над світом жінки. Звісно, це, ну, зараз можна сказати, що це читалося, тоді ти там цього не усвідомлюєш, ти, ну, намагаєшся а, ну, приймати правила. Очі відкриваються пізніше. <laughs> Ось. Але навіть попри те, що я була одна із перших дівчат, як, хто співав, власне, з бендом, з музикантами, з хлопцями, так, і коли в такому складі лідер гурту – це не хлопець, що більш було якби стереотипно прийнятно, а дівчина. Тобто я такий от цей от girl, girl power, <laughs> я якби намагалася культивувати з самого початку. В нас, принаймні, в групі ніколи такого не було відчуття, що хлопці домінують. Ні. В нас це все було на рівних. Я такий був свій пацан завжди.
У вашому образі завжди була присутня певна європейськість. Це відрізняло вас від такого шаблонного стереотипу, як, можливо, хтось би сказав, там, радянська співачка, ви абсолютно не були такою. Чи була у цьому певна стратегічність, чи було це свідомо?
Як це все працює?
В будь, причому будь-де, навіть якщо ми будемо дивитися там британську, оцінювати там, ну, музичну та оцю от сучасну традицію, або будь-яку з європейських чи американську, всі учасники процесу інспіруються один від одного. Розумієте? Ти дивишся на щось, на щось хороше, на когось класного, і ти думаєш, я теж так хочу. О, я теж хочу зробити щось так само класно. Попри те, що вдома, безумовно, якась західна музика завжди була, і якимось там чином діставалися ті бобінні записи, потім ще платівки, вініл, ось це все. А потім це щось було там на початку дев'яностих, коли з'явився якийсь такий несподівано канал, який ретранслював музику. Причому, я не розумію, це, напевно, щось, якийсь американський канал ретранслювався. Потім зайшла двадцятка ем ті ві, хтось її ретранслював, і, безумовно, я її чекала. Я була ще школяркою тоді, і я чекала її. Я хотіла це все дивитися. А потім з'явилася «Територія А», і я її вже потім чекала як двадцятку ем ті ві, тому що мені було так приємно дивитися на цих людей, які роблять таку круту музику і українською мовою. Я пам'ятаю, тоді я вперше побачила Скрябін. Я не можу сказати, що я там якось зневажливо ставилася, до, наприклад, до артистів більш такого академічного та, а, спрямування, от естрада.
Естрада.
Тим більше, що наші співаки, вони тяжіли, це більше так, щось нагадувало італійське. Ну, от як от італо, там це от поп-диско, от щось, щось от було спільне. Можливо, мова така, така ще теж співуча наша українська. Ось. І я не можу сказати, що мене це дуже відштовхувало. Ну, але мені, як такій, знаєте, людині, ну, тінейджеру, хотілося щось, щось такого ультра, знаєте, сучасного і нового. Я, я не ставилася зі зневагою до, так, до, до метрів.
Ви спостерігаєте за сучасною музикою, музичною сценою в Україні. На вашу думку, які трансформації відбулися з дев'яностих, з нульових, чи в позитив, в позитивну сторону однозначно, але, можливо, ви б щось ключове могли виділити?
Позитивне однозначно. І зараз піднімається така чергова хвиля. Ну, після оцих, після при, після штучних цих, знаєте, ну, це фактично відбувався попередньо канцелінг. Ну, це була культура заперечення. Вони просто а, цими інструментами заперечували все а, автентичне і нав'язували там певні шаблони, а, певну кон'юнктуру, що так, при певних умовах, якщо ти будеш слухатись і робити все правильно ось так, так, ти зможеш збудувати кар'єру. Так само, як і в Києві радянських часів. Ці молоді люди, які приїздили до Києва працювати з, з сел, ці чудові, наївні, прекрасні, темпераментні люди дуже швидко вловлювали, що якщо ти хочеш стрімко рости в кар'єрному напрямку, ти мусиш перехоплювати російську мову, ти мусиш переносити її в свій побут, і тоді це збільшує твої шанси на, скажімо, на просування вперед. І оця от хвиля стримування, знаєте, як ти пружину затискаєш, воно, вона потім, вона потім так, та, розкривається а, максимально. І зараз ми бачимо ось цей от черговий таку хвилю творчу, чудову. І мені подобаються всі жанри, мені подобаються, знаєте, ось сенси, вони різні, і так і має бути. І я хочу лише одного, щоб це не зупинялося, щоб це розвивалося, щоб ще більше людей в це все були втягнуті <laughs> і творили, і любили, якщо ми говоримо про публіку, щоб українська аудиторія, вона так само цінувала, як, скажімо, польська аудиторія. Так, безумовно, вони люблять англомовний контент, англомовний продукт, але в першу чергу вони люблять продукт, створений польською мовою. Так, у них не було переривання цих, да, цих процесів. Все-таки сталість дає, ну, забезпечує ось цю любов. А коли це постійно, знаєте, руйнація і е, далі якісь спроби відбудувати, потім ти трошечки якийсь фундамент збудував ще, не встиг вигнати якби всю конструкцію, її знову зруйнували. І зверху наклали оцих от е, таких, знаєте, блискучих, блискучого скла, таких тих бусин, да? На які міняють наші душі, просто, розумієте? Печально. Але це все-таки людський дух і розум в стані все це побороти, було би бажання.
Мені здається, що брак тяглості можна компенсувати інтенсивнішими пошуками. От і в музиці, і в культурі.
<laughs> О, ну,
Копанням до свого. Наш проєкт, він про особисту деколонізацію, і ми маємо слоган «Знищуйте Росію всередині себе». Як, на вашу думку, має відбуватися деколонізація в музиці, в українській музиці?
так. В першу чергу деколонізація – це, це дуже такий, ну, це особистий процес. І деколонізація в музиці чи будь-в чому відбудеться, ну, відбувається з, от, з цього сприйняття рішення, з вибору, який людина робить на користь того, чи лишатися частиною колонії, чи все-таки бути господарем. Все. Тоді це все змінює в будь-якій сфері культури. Це музика, це література, що завгодно, живопис.
Як вам здається, що є головним викликом на сьогоднішній момент в українській культурі, саме от в цьому аспекті прощання з імперією?
Основний виклик – це все-таки їхній російський інструментарій. Як я вже говорила, мене дуже непокоїть ось ця тенденція сприйняття російської мови як мови протесту, як якоїсь такої Альтернативи, якоїсь такої альтернативної культури, яка нібито опонує до державної офіційної структури. Да? От держава як щось таке офіційне, що щось там нав'язує. Ось мене це непокоїть дуже. Це, це величезний виклик. Якщо ми не знайдемо якоїсь, якоїсь правильної та, взаємодії, то це досить, досить небезпечна тенденція.
Пані Юлія, я щиро вдячна вам за розмову. Друзі, дякую, що дивилися спецепізод проєкту «Прощавай, імперіє». Знищуйте Росію всередині себе і побачимось.